Хочуть трошки порелаксувати, так, відпочити свій погляд на чомусь такому, розслабитися. І тому у нас є оцей дендрологічний об'єкт. Це є платан європейський або безсоромниця. Дерево посаджено в той час, коли барони Мустяци закладали свій маєток і цей парк-сад. Тобто це десь е, до середини дев'ятнадцятого століття приблизно, там вісімсот сорокові роки, можливо, можливо, отак. І ніхто не може точно сказати, щоб точно сказати, треба його спиляти і порахувати, скільки йому років. Але це, звичайно, було би вандалізм, варварство. А так це дерево дожило щасливо до сьогоднішнього дня, радує і за переказами місцевих, і ми вже, ну, скажімо, і зараз люди доказали, що це є дерево бажань, тому що я у минулому році проводив екскурсію, приїхала жінка з маленькою дитиною на колясці і мене запиталися: Володимире, а ви пам'ятаєте, я три роки був у вас на екскурсії. Я кажу, за три роки у мене багато людей було, а це моє бажання здійснилося. Я прийшла і попросила дерево, у мене довго не було дітей. От бажання, я себе і, і своє бажання привезла знову до вас на екскурсію. Так що, хто дуже чогось забажає, хто хоче відчути цю енергетику цього чарівного такого дерева, можете піти, обняти, сфотографуватися. Ну, п'ять хвилин, я думаю, достатньо буде на цю локацію, щоб ми рушили далі з новими силами, з новою енергетикою.
Ось воно, дерево бажання.
А якщо лизнути? Ну давай, я потрогаю, ти лизнеш, побачимо, у кого швидше.
Бажаю миру в Україні.
Якщо цей, то я прийду ближче, <laughs> приїду.
А для того, щоб швидше мир настав якомога краще, то треба, щоб бусифікація закінчилася. Я бажаю закінчення бусифікації, доброго миру для країни.